Привіт! Давайте поговоримо про період з двадцятого по двадцять п'яте червня. Тобто у нас було сонцестояння, і двадцять п'ятого червня у нас було новолуння. І з двадцятого числа я відчула на собі і побачила по багатьом людям, в тому числі клієнти, друзі, знайомі, як у нас у всіх активізувалися а, якісь пропрацювання. От в кого що там було недочищено, недороблено, і от у всіх все повилазило. І в тому числі в мене також. Тому ділюся, як то кажуть, з власного досвіду. Я хочу сказати, що я помітила, останні роки я почала активно аналізувати, що відбувається в рівнодення, сонцестояння, і помітила, що вже не перший рік, саме в літнє сонцестояння, також в весняне рівнодення, от саме в ці періоди я помітила, що в мене починались якісь трешові історії, все, що там недочищено, недороблено, воно чомусь в цей період якось вилазило. І я почала е, аналізувати, чому так відбувається. От дивіться, е, зимове сонцестояння, тоді в нас маленький світовий день і довга ніч, тобто сонце мало світить. Потім весною сонце починає світити однаково з е, днем, тобто рівнодення в нас, так? Ну, сонце однаково з, з ноч, з ночі, господи, заговорилась. І потім влітку сонце максимально на піку знаходиться, і воно максимально довго багато світить. І я це якби відчула з якимись, ну, типу, моментами... Ух ти, секунду. Хтось телефонував, хотіли перебити нашу розмову, ми не допустимо. <laughs> Я це відчула, що коли сонце максимально світить, це якби з ментальної точки зору, ніби сонце світить в усі темні куточки, і всі темні куточки, вони якби висвітлюються, і тому в кожної людини, в кожної людини, ніби все, що там десь в душі ми ховали, наші якісь переживання, страхи, комплекси, можливо, і воно все висвітилось, і ми це побачили. Ну, от я це відчуваю так. Зараз говорю чисто про свої відчуття і свій досвід. І якщо він відгукується, я думаю, що та інформація, яку вам треба почути. Якщо не відгукується, супер, теж круто, можна йти далі <laughs> по Ютубу. А, і ось, Саме в мене теж підсвітилось, особливо тема визнання, от якісь такі теми, да, які хотілося давно, а я хочу нагадати, в кожному відео нагадую, що саме зараз я проживаю період кету, який обнуляє все, обнуляє всі сенси життєві, обнуляє е, всі цілі, до яких ти йшов, і починаєш дивитись спочатку якби боляче, тому що тебе як занурює туди, або когось відрізає повністю, тобто відрізає в якому сенсі? Людина може потрапити в лікарню, або часто це в декреті відбувається, коли ти ізолюєшся, тебе відрізає від соціуму, або просто так виходить, що твої друзі зайняті, як в мене, <laughs> роботою. А я собі зараз в пошуках роботи. <laughs> Ну, в сенсі не те, щоб в пошуках роботи, а в сенсі того, що навіть клієнтський поток, він якби зменшився, більше вільного часу, але це все не просто так. Все для того, щоб зараз все переосмислити, до чого я там йшла, і перезапуститися в новому циклі, який почнеться в мене вже восени. І тому саме зараз я якби замідляюся, ділюсь і наблюдаю. І що я наблюдаю? Що на кожній отакі енергетично сильні дні, типу рівнодення, сонцестояння, у нас, якщо щось недопрацьоване, а ми всі люди, і найчастіше у нас дійсно багато що недопрацьоване, у нас активізується е, все оце негативне. Воно навіщо активізується? Не для того, щоб там прибити нас, а для того, щоб подивитися. Я тебе бачу. Я бачу свою проблему. І, можливо, ще раз пережити це, можливо, по-іншому подивитись. Я вирішила понаблюдати зі сторони, що це було, чому це прийшло, для чого це прийшло. І дійсно побачила, що насправді, да, люди, які вчиняють з нами такі неприємні історії, насправді люди взагалі тут не при чому. Взагалі. Вся проблема в нас. Особисто по собі скажу, я це побачила, я це, а побачити це вже п'ятдесят відсотків вирішити. І, мені здається, в якійсь мірі на вісімдесят відсотків я вже вирішила своє питання. Чому на вісімдесят? Тому що побачимо, в наступне сонцестояння, рівнодення, воно все проявиться.
Ще часто чула таку думку, що от в сонцестояння, рівнодення потрібно загадувати бажання, а от в коридори затемнень ніколи не загадуйте бажання. Особисто моя думка з цього приводу, що загадувати бажання можна тоді, коли вам хочеться. Неважливо, це затемнення, це рівнодення, чи сонцестояння, чи це просто звичайний рандомний день, як сьогодні. Відчули, щось побачили, щось десь всередині, якісь метелики пішли. От буває, дивлюсь на природу, а тільки що йшла, і відчула такий вайб, ніби я десь йду на морі, на якомусь провулочку, і мені так кайфово стало. Ось момент, момент, коли можна дійсно загадати бажання. От я і загадала, хочу на море цього літа, хочу оцей вайб. Будемо вірити, що це збудеться скоро. <laughs> До речі, бажання збуваються тільки тоді, коли ось тут от всередині щось таке йокнуло, знаєте, от щось відчулося. От тоді вони дійсно можуть збуватися. І не треба ніколи боятися, якщо це навіть день затемнення, а у вас метелики, ви відчуваєте радість на тему того бажання, то це вдалий день і не треба нікого боятися. А от, наприклад, в мене цього сонцестояння було пригнічене, пригнічений стан, пригнічений настрій, і взагалі не було ніякої, ну, такої радості. Я навпаки справлялася з якимись своїми кармічними питаннями і які там бажання. Я ніби і виходила до сонця, і я намагалась його привітати, побачити і порадуватися. А мене накривало, і в такому стані, от в такому стані не можна загадувати бажання, тому що на таких емоціях можна дійсно притягти не те, що хотілося би. І ще залежить від того, який період життя ви зараз проживаєте. Дуже важливо йти за потоком своїх енергій, які ведуть нас. І от, наприклад, я зараз проживаю свій період обнулення, да, оновлення, і я розумію, що бажання не від серця в мене зараз сто відсотків не збудуться. Оці такі соціумом нав'язані, якщо там хочу, наприклад, ну, якийсь Феррарі, а насправді, наприклад, моя душа бажає просто якогось Нісанчика. Ну, допустимо таку історію. І от такі бажання точно не здійсняться в мене, особливо в цей період. В якийсь інший період таке бажання може здійснитись. Але воно може здійснитись таким чином, що людина потім сама не дуже й рада тому Феррарі чи Ламборгіні і думає, на що вже я його... Ну, тобто, да, пер-, перший момент, ой, радість, в мене воно є, а потім відчуття якоїсь безсенсовості.
Я просто знаю, часто бачила багатьох людей, які жили матеріальними оцими речами, і там є якесь бажання щось купити дороге, е, іграшку, нову іграшку. Купують п'ять хвилин радість, а потім, а потім, якщо це не, не справжня така мрія, не справжнє таке бажання, потім просто розчарування, тому що е, матеріальні ці речі, вони, якщо ми їх щиро не хочемо, вони не здатні подарувати ось тої радості всередині. Бо оця радість всередині, вона відбувається <laughs> іноді від таких звичайних речей, просто дивлячись банально на природу, просто банально зібравши всю сім'ю за столом, почувши, ну там рідню, наприклад, мати не бачила дітей, довго зібрала всіх, все, у неї вже радість. Просто банально поїхавши з сім'єю, ну, наприклад, в якусь поїздку. Радість, вона може бути від якихось настільки, ну, не знаю, на заправці пити каву з подругою, з коханою людиною, спілкуватись про майбутнє. І о, оці моменти, коли у нас там щось е, щекоче, да? Оце, оце справжня радість, бо сама була в цих, скажімо, скажімо так, потеряшках, заблужденнях, що радість – це квартири, машини, дачі. А зрозуміла, що радість – це все-таки е, всередині щось, це почуття, це люди, це емоції, які ти проживаєш з рідними людьми. І я так іноді думала, окей, а якщо величезний, шикарний, розкішний будинок, і ти в ньому абсолютно сама. І розумію, не радість. Часто ми плутаємо, часто ми плутаємо радість з тим, щоб перед кимось похвалитись. Подивіться, яка я молодець, я цього досягла. Але ну, ці люди, які дійсно чогось досягали, щоб просто їх похвалили за визнання, в тому числі я, яка а, постійно щось робила раніше, за визнання. М, Немає в тому радості. Тому що, по-перше, часто ми не отримуємо того визнання, якого хотілося би, тому що а, люди можуть заздрити і тому не висловити а, такої, м, ну як сказати, Радості за вас. Люди можуть в цілому не бачити в тому, що ви робите, чогось такого супер класного, це для вас визнання, а для них це якась звичайна річ. І тому визнання, перш за все, повинно бути всередині себе, за себе. Хто ти, що ти і для чого ти. І потім вже, коли ми знаємо себе, ми знаємо собі ціну, потім вже і інші починають нам це підтверджувати. І от правду говорять, що все йде більше як зсередини. Більше йде все зсередини. А всередині є визнання, воно і зовні буде. Немає його всередині, і ззовні його теж не буде. Тому я ще раз пройшла в сонцестояння певні уроки, багато що для себе зрозуміла. І знаєте, що найголовніше? У мене такий був страх, боже, тут я просто стою, не розумію, чи на мурашнику, чи де. У мене такий був страх от ділитись своїми факапами, тому що ти думаєш, от я поділюсь, я буду щира, а потім мене будуть туди колоти. Але чесну людину немає куди вколоти, тому що так, я чесно, дійсно визнаю там свої якісь косяки, поразки. А от коли ми нечесно такі говоримо, ой, ні, наприклад, людина заздрить, але говорить, ой, ні, я нікому не заздрю, ніколи не заздрила, і це взагалі мені не свойственне чувство. А потім, а потім все одно її викриють, тому що, наприклад, це неправда. І тоді буде ще болячіше від того, що ти брехав собі, брехав людям, і тебе викрили. А коли ти чесно говориш, заявляєш і визнаєш свої якісь там поразки, тебе немає куди вколоти. Того, що ти вже якби все сказав, куди там ще колоти? Ну, допустим, хтось щось скаже. І ти можеш просто сказати, ну, да, так, є, так, я прожила певний такий урок, йду далі. А чим більше оце ні, ні, це не про мене. У мене такого нема, я класна, я такого не відчуваю. Ця напруга, і Всесвіт тоді перевіряє тебе, перевіряє. Десь він потім тебе підловить і коли зламає, буде боляче. Я таке проживала. Тому зараз, тому зараз я максимально намагаюся а, працювати з цією відкритістю, працювати з тим, щоб не брехати. Ну, я собі вже в першу чергу, слава Богу, вже собі правду кажу, а тепер ще й вийшла в люди. Бо думаю, що ж робить? Визнання все ж таки десь треба. І клієнти потрібні.
А що робити? Брехати вже не вмію, не можу. Період кету не дозволяє, бо як тільки щось починається, якась така, знаєте, гра в маску, все, там в мене уроки йдуть по повній програмі. Ну от, прийшла сюди до вас, чесна і відверта. І якщо ви проживаєте якісь уроки зараз, можливо, у вас теж щось було складне, важке, бо знаю багато історій, в когось там чоловік зрадив, прям є така історія, в когось в сім'ї не лагодиться, вже дійсно багато історій, коли там на грані все. В когось з грошима, в когось ще з чимось, можливо, з дітьми. Знайте, перше, чесно собі зізнайтеся, що так, щось я десь неправильно йду, неправильно роблю. Якщо я хочу це змінити, я повинна чесно подивитися. Так, наприклад, як я собі зізналася, так, дійсно, я хотіла визнання і там в певній ситуації, яка відбулася, не отримала його. І знаєте що? Мені одразу стало легше. Або в людини там в сім'ї щось відбувається, вона собі очі намагається закрити. Дійсно, треба сказати собі чесно, так, це повна фігня, щось я роблю неправильно, хочу зрозуміти, як правильно. Задавайте, по-перше, собі питання, задавайте підсвідомості своїй. Ну, якби я ще це називаю задавати питання Всесвіту. А потім я намагаюсь наблюдати і дивлюсь по сторонам, і починаю бачити знаки. Ну, часто в мене якесь відео на Ютубі, хтось, якась людина рандомна, взагалі не в цих темах, може щось мені сказати, і я така, точно, це воно. Тому е, важкий був період, е, було певне очищення, обнулення. Я думаю, ви це всі відчули. Збираємо себе по частинкам, дивимося правді в обличчя, дивимося правді, е, скажімо так, дивимося чесно в себе. І йдемо далі, все продовжується. От чесно, як тільки, як тільки визнала свою проблему, як тільки чесно подивилася, почало все розвиднюватись, почало все якось вирішуватись, ситуація вже й не така критична. І якщо чесно, зараз я от згадую, як ну, переживала ще декілька днів тому, і думаю, господи, було б за що. А в той момент от відчувалось. Так ось, рада була сьогодні з вами поспілкуватися, вже знову говорю вісімнадцять хвилин. Давайте, якщо у вас теж були якісь певні пропрацювання, діліться зі мною. І, можливо, в мене прийде наступне потокове відео. Буду ділитись рандомними думками. Думаю, впевнена в цьому, що вони комусь корисні. Давайте, до побачення!